І так, бета-версія електронного реле тиску під датчики Dixell прийшла. <laughs> Ну, це бета-версія. В майбутньому буде на два вентилятора. Тут зараз на один вентилятор. Тобто компресор, питання або на компресор, або на контактор. І питання на вентилятор, либо на контактор вентилятора. Ну, лучше через контактор, довше проживуть ці релюшки. Чому бета-версія? Тому що, ну, щось не дослідили у розробці. Поки так. В майбутньому будемо її усовершенствувати. Під датчики Dixell на дві жили. Так, датчики Dixell будуть використовуватися ось такого плану від нуль, мінус нуль цілих п'ять десятих до одинадцяти бар. Ну, в даній моделі плати поки що від нуль цілих п'ять десятих налаштування. Ну, у нас такі умови договору. От. А по високій від нуля до тридцяти бар. Від нуля до тридцяти бар. Ну, вона вже працювала, можна провіряти вже на холодильній установці безпосередньо. Стосовно плати. Ось та плата буде виконувати функцію оцього реле тиску, оцього реле тиску, яке йде у нас на е, тиск конденсації, керування конденсацією за рахунок вентиляторів. Перший вентилятор і другий вентилятор. Ну, в першій платі, ну, скажімо так, в цих, що вже є, буде один вентилятор. В наступних по-любому буде два вентилятора. Ну, релюшка на фан один, релюшка на фан два. Ну і двохблочне. Тобто одна плата замінює оці три блочка. Тобто низька, висо... низька, висока е, і конденсації. Е, чому я так ви... ну, ідея така возник... е, виникла створити таке, скажімо так, тому що коли отут утечка, коли отут утечка, якщо майстер невчасно приїде, то фріона тут е, Фреона тут у нас, точно не скажу, але десь літрів двадцять точно буде. І якщо фреон уходить, то це набагато дорожче, ніж е, сама плата і ті датчики. Так само і тут часто бувають, потіють і травлять. Е, тобто ота плата у нас виключає оці е, витоки фреонів е, з оцих трубочок високої і низької сторони. Так, ну на першому агрегаті по мінус один, на другому агрегаті по мінус один. Ну от подивіться, оце РДшка, як легко крутиться. Вона ж від вібрацій буде розкручуватися, а плата не буде. Тобто принцип такий: це низька сторона, це висока сторона. По високій вибило, зупинило агрегат, не включиться до тих пір, поки ти не нажмеш ресет. По низькій е, диференціал ти можеш регулювати. То есть э, хочешь там, допустим, отключение при нуль цілих п'ять десятих, хочеш при одиниці, хочеш при двойке. А оцей діапазон включення, він має бути, ну, в районі до, до одинадцяти, до десяти бар. Так же, так же само по високій. Є диференціал три, три, допустим, да, можна при трьох. Но тройка — це занадто багато, це більше для кондиціонування. А для холодильних установок то краще, конечно, двоечка. То есть, допустим, если мы включаем вентиляторы при девятнадцати, то выключаем там, допустим, при шестнадцати, вот такого плана. Вот. То есть за счет платы мы будем регулировать э, температуру конденсації і тиск конденсації більш точніше. Ну і якщо отут сифон лопає, чи тут сифон лопає, це утечка. На платі утечки не буде. Якби приїхав, датчик поміняв, якщо вдруг вийшов із строя, і все, і нема проблем. Тобто це буде працювати, я впевнений, що це буде працювати. І опять же, оці шкали це не є точні. Тобто ти коли виставляєш, то тобі обов'язково в руках повинні бути манометри, щоб ти міг зрівняти, при якому тиску у тебе включився вентилятор. І тоді отверткою регулюєш. Швидко або повільно, ось такого плану. Тобто, а в електроніці то ти задав собі параметри і все.